Привіт, милі мої, з вами Барська, цей чемодан косметики і мій затишний YouTube канал. Ставте лайки, вподобайки. Сьогодні робимо макіяж одним брендом, цілою цією валізкою, тому пігнали! Так, з мене нова перука. Тільки сьогодні забрала з поштомату і думаю, все, треба використати в новому відео. Обожнюю, коли перуки, вони вже одразу з укладкою, і тому не треба заморочуватись. Надягнув перуку і давай знімати відео. У мене ще трошки відвертий топ сьогодні, тому що я хочу зробити той тренд на ліжку з Сабіною Карпентер. Карпентер? <laughs> Напишіть, як правильно. Я весь час плутаю її прізвище. Хай вона, Сабіночка, мене вибачить. І хочу цей сексі тренд, тому такий топ зібрала всі сюсюшки <laughs> разом. На моєму обличчі зараз вже є тональний, цей BB-крем від Lumene. Подобається, як лежить, нічого не припудрено, трошки бровки підчесала гелем, тому можемо робити наш сексі макіяж для перевтілення. Почнемо з пудри. Мені прислали аж два відтінки, не знаю, який обрати, бо я ще трохи засмагла, але, можливо, цей буде за жовтий. Але мені здається, що вона напівпрозора. Бачите, який величезний об'єм тут, baking робити, не переробити. Я люблю так от, що щедренько, ціна класна, бюджетна, можна сказати, відповідно до цього об'єму. Тому можна запекти обличчя так, як хочеться. Придумала, давайте цю шторочку <laughs> крабиками трошки, щоб ви більше бачили моє чоло, як я його буду пудрити. Взагалі, макіяж я вже робила, тестувала палетку, там деякі засоби для губ, тому переходьте в мій інстаграм, там теж дивіться і підписуйтесь. Все-таки взяла ось світліший відтінок. Ну, baking я прям сьогодні робити не буду, я просто наберу пудри, О! <laughs> Сьогодні буде веселий вечір, а я ще нічого не пила. Я просто припудрю обличчя, замотую його і підсушу, щоб інші сухі продукти краще лягали, краще тушувалися, щоб не тушувати по мокрому. Сьогодні кремових продуктів не буде. Це буває. Ти скажи, що ти в заложниках. <laughs> Ви теж це бачите, наскільки мене заматувало? Боже, я давно не була настільки наглухо матовою, з такою матовою шкірою. І заблюрило. Аж незвично, немає цього glow блиску, у мене тепер тіло більше блистить, ніж моє обличчя. Бронзеру мені не надіслали, тому роблю контуринг бронзером від Vibo. Мені він дуже подобається, я його називаю бронзером, це Hourglass для бідних, бо бачите, наскільки крута запечена текстура. <laughs> Дуже мені подобається. Ого, як лягає. Ніби я тільки но з відпустки. Овал обличчя теж проходжусь. Так, ми робимо сексі кішечку у ліжку. Тому вона в нас буде відпочила і <laughs> засмагла. Те, що я. Яна у нас все-таки є, і вони такі подвійні, одні матові, дуже сильно пігментовані, а інші, б я сказала, прифіл такий хайлайтер рум'яна. Ви маєте побачити цей колір. Просто, ну, пасує, звісно, до мого топу. Я ще в минулому році теж знімала цей рілс, коли завірусилося теж відео від головного візажиста Янголів Victoria's Secret. І ось якраз на щоках вона використовувала всім цим моделям червоний рум'янець, тому він так виглядав більш природньо. Я коли знімала туторіал для Instagram, теж хотіла на відео зробити рум'янець саме цей червоний. Набрала собі стільки багато і не очікувала такої пігментації, що мені прийшлось просто змивати щоки і переробляти контуринг. Зараз, сподіваюся, я вже навчена гіркою долею. О, треба дуже легенько. Бачите, я ледве торкаюся, а вже такий рум'янець. Ну, я думаю, що достатньо, так? Що скажете? А я тоді так смачно лупанула. О, дуже освіжає обличчя, правда? Відкриваємо другу частину коробочки. І тут такі, бачите, вони ніби і рум'яна, вони ніби і хайлайтер. Використаємо їх зараз, якщо мені буде недостатньо сяйва, там, здається, ще один хайлайтер є.
Так, треба дивитися в дзеркальце, бо я коли дивлюся в екран і фарбуюся без дзеркала, ну, трешачок буває. Glow, повертаємо сяйво. Можливо, більше і не треба, коли вже будуть очі нафарбовані. Сяю. Коли вже будуть очі нафарбовані, тоді вже подивимось, чи достатньо цієї корекції. Зараз щоки ніби дуже яскраві. Покажу вам ще один хайлайтер, він у формі трояндочки. Ну, це обожнюю, коли бренди так креативлять над пакуванням. Просто відкрию вам. Дуже-дуже. Але ми вже нанесли. Він досить схожий на той, але тут більш дрібні блискітки. Давайте зараз ще швиденько зробимо губи, бо я не можу дивитись на себе, коли в мене немає контуру губ. У мене ось такий олівчик, і всі посилання на продукти, які я використовувала, залишу під відео, щоб ви теж все знайшли, які там правильні відтінки. Вони такі м'якенькі, гелеві. У мене декілька відтінків різного коричневого, і мені подобається, що, бачите, от всі продукти J.Cat Beauty, вони з якимись приколами. Не знаю, от думаю, що для якихось тінейджерів і для мене, любительки косметики, це дуже прикольно. І можна підтушувати цей олівець. Я вже цим користувалася. О. Він такий м'якенький, ідеально ковзає по губах, класно тушується, не сушить губи. Я задоволена. Ну все, от контур губ промалювала і все, і вже принцеса. І рум'яна вже не такі яскраві, коли на обличчі з'явились губи. Подобається? Як вам відтінок? Ну, такий він тепленький, це не холодний коричневий. Тобто його можна використовувати як самостійний продукт на губах замість помади. Якщо ви там десь в подорожах, це дуже функціонально. І зверху у нас тут ліп-гідратор, ну, такий зволожувальний бальзамчик, він з кольором. І мені подобається, що він не липне, не сушить губи. Ну, бо він її... А, цей відтінок я ще не використовувала, бач, він більш рожевий. Давайте разом. Ну, колір олівця він не перебиває.
Дає такий невеличкий блиск і зволожує. А нам що ще треба? Блін, губи якісь <laughs> помаранчеві стали, бо я тоді робила макіяж з такими графічними елементами, помаранчевими тінями, і губи були в тему. Не знаю, чи пасує до червоного. Хай буде. <laughs> В кінці подивимось. Так, ще раз вам показую. Бачите, тут він ніби рожевий, а починаєш мазюкати, і он якийсь оранж. Так, з губи з'явились на обличчі, але ж брів немає. Немає у нас брів. Є, як варіант, є помадка і є такий олівчик. Олівчик, він з сюрпризом, він там з лезом, можна брови підбривати, але я не фанат збривати щось з обличчя, лише свої вусики під носом восковими полосками <laughs> зриваю. Не знаю, а помадка, чи не буде вона зажирна? Не знаю, що обрати. Взяла помадку на пробу, написано Soft Brown, але в мене такі ніби і блондиністі зараз волоськи. І тут, знаєте, оця от косметика J.Cat Beauty, вона завжди з сюрпризом. Ну, бачите, виявляється, тут є ще й гель для брів. Я не знала. Я думала, що це просто щіточка, щоб прочісувати. Думаю, зараз відкрию помадку, а тут гель для брів. Бачите, у нас один тюбік, <laughs> а тут ще треба з правильної сторони відкрити. А, бачите, отут помадка, з іншої сторони така от щіточка-пензлик. Ну, зараз будемо щось мудрувати. Але знаєте, вроді так непогано. Достатньо еластична ця помадка. Я можу нормально собі її підтушувати, вивести. Бачите, вже з'являються брови. Я думала, що вона буде жирною. Звісно, гелем брови краще вкладати до макіяжу. Ну, що скажете, що сильно масно? Не знаю, мені відео світло світить, я не бачу. Але в дзеркалі мені вроді подобається. Перший раз разом з вами оце тестую, пробую більшість продуктів. Мені здається, що цей Soft Brown, він для блондинок, для повністю блондинок, для світлих русявок з холодним підтоном. Мені здається, що він трохи засвітлий, <laughs> якщо для коренів цієї перуки.
Чи з іншої сторони спробувати олівець, чи вже почала малювати цим та й залишу. Хочу сказати, що пензлик досить зручний. Ну, типу, якщо ти десь в дорозі, в подорожі, отак от підмалювати, і щоб не брати з собою величезну косметичку, норм. Але я звикла трохи іншими малювати. Пойдет. Так, я зараз боюся, щоб моє сексі перевтілення на ліжку не перейшло в розряд треш-перевтілень. У мене такі широкі брови вийшли. Але нічого, в мене тут чубчик, він все <laughs> приховає. Божечко, смішна така. А може я їх зітру і зараз зроблю ще олівцем. Пряме включення. Я все ж таки стерла брови тою помадкою. Я би користувалась тою помадкою в реальному житті, якщо б в мене підійшов відтінок. Зараз я дістала олівець, він мені більше підходить, і намалювала брови. Мені здається, що більше, більше мечиться з кольором моєї перуки. Олівець мені дуже подобається, тому що це, як звично для мене, продукт. Багато таких механічних олівців є і у Ламель, і в Eveline, і у різних інших бюджетних брендів. Ну, але тут, бачите, який прикол. Блін, зараз. А, мені страшно, я боюсь порізатись. Так, але тут інший прикол. Знаєте, цей олівець можна носити чисто <laughs> для самооборони. Не для того, щоб брови собі підбривати, а так на випадок, коли в темноті додому вертаєшся, така оп! Не знаю, чи то коли тобі треба щось. <laughs> Такий багатофункціональний олівець. І тут ще десь можна щось відкрити. Ще щось відкривається. І бачите, ще є щіточка, можна прочесати. Ні, мені здається, не порізала <laughs> палець. Так, бачите, тут є ще щіточка. От чим мені подобається цей бренд, не знаю, що очікувати, з якої сторони розкрутити тут чи ось лезо, чи щіточка, чи олівець. Так само і в помадці виявляється, що є ще гель для фіксації брів. Ну, <laughs> просто казка. Залишається у нас палеточка, бачите, вона вже в мене поюзана. Класні осінні відтінки, і бачите, є не тільки коричневий мільйон shadows, а є ще й жовтий і оранжевий. Якось розгуляється яскрава душа. Є лайнер. Думаю, зараз зробимо просто якийсь погляд сексі кішечки, підтушуємо коричневеньким, зробимо стрілочку і внутрішній кутик. Не будемо сильно заморочуватися. Як бачите, в темноті брала коричневий з пеналу, думала, що коричневий, а <laughs> Вийшло, що це такий бордо від Ламель. Нічого, зараз спробуємо коричневими відтінками його просто підтушувати, перекрити, і буде як база. Пігментація мені в цих тінях подобається, досить насичені, класно тушуються. Ні-ні, з коричневим навіть все добре. Я все одно думаю, що всередину я ще чорний каяльчик все-таки покладу. О, бачите, коричневий, я беру ось цей. Добре перекривається і майже не видно, що в мене там бордо. Такий погляд. Але не знаю, треба буде для цього відео переходу тіктоковського все-таки змінити макіяж губ, бо <laughs> такий теплий оранжевий, він якось ні до топу особливо, ні до макіяжу. Що, тушуємо? Я просто розтушовую олівець. Зараз просто дублюю олівець цей гелевий від Ламель. Трошки підтушовую края. Бачите, як з такими коричневими тінями одразу блакитні очі стали виразними. Вони ніби більшими, ще більшими стали. Тіні мені подобаються. Я ще в минулий раз, як робила, я взагалі без будь-яких підложок. У мене був тільки такий щільненький консилер світленький під низом, але якихось кольорових підложок не було. І пігментація порадувала. У-у-у. Сабріночка, тримайся, я скоро буду знімати туторіал. Я сьогодні особливо не стараюся, у мене сьогодні все по фану, тестую косметику, роблю макіяжик для відосика. Знаєте, що я не зробила? О, бачите цю пігментацію? Я не пропрацювала складку. О, фарбуюсь на камеру, зараз знову буде криво. Але ви мені пишіть, що гарно. Не забувайте мені там ставити вподобайки, коментарі, де моє дзеркало. Так то краще. Воно спочатку завжди здається, що так страшненько, поки ти не нанесла ще всі шари, поки ще немає вій. Нафарбуєте вії, одразу буде все топчик. Порівняйте, як глибше око стало.
Те, що треба. Я б тут ще, звісно, мені так подобається це золото. Я би, може, ще золота наклала, але боюся спортить. Зараз уходжу від вас. Зроблю темний каял від ламель, нафарбую вії, наклею ще вії і повернусь до вас. І, можливо, ще зміню колір помади, але це ще подивимося. Але мені вже так подобається. Так подобається, так подобається макіяж, і повернулася геть з іншим. Ну, я його просто трохи підігнала під цю перуку, тому що перука в більш холодних тонах, і треба було, щоб не все контрастувало. Але тіні ті ж самі, корекція та сама, мечиться з топом, червоні щічки. Мені дуже подобається. Кутики всередині я промальовувала саме цим лайнером. Він досить насичений, бачите, і робить гостренькі кінчики. Мені подобається. А ще, ну як же ж в J.Cat Beauty без якихось прикольчиків. Раніше таке теж в Ламель бачила. Тут така зірочка, штампик, можна просто наштампувати собі цих зірочок і все, у вас креативний макіяж. Люблю, люблю ці приколи. А ще мені подобається, що вони мені поклали ось цю листівочку з котиком, і тут написано You are the perfect. Знаєте, не perfect, а як, типу, кішечка робить пур-пур, пур-пур. Це у нас називається мяу-мяу. Там в американців це пурпур і, типу, perfect influencer. Ну, як не любити їх за такі листівочки. Ну що, зробимо висновки, для кого підійде ця косметика. Я вважаю, що вона підійде для всіх б'юті-лаверів. Але якщо ви цікавитеся всякими цікавими багатофункціональними штуками, які економять час і місце, для вас це також підійде. Думаю, що якщо у вас є молодший брат чи сестра, ну хто теж любить макіяжики, то взагалі для тінейджерів це просто кладязь. Цього бренду є і різні аквалайнери, і які світяться, і які яскраві, там таку графіку можна вимальовувати. Ну це просто валізка креативу. Можна сказати, що в мене ще поклали більш класичний варіант. Тому для експериментів і ціна невисока, знаєте, для таких експериментів якраз бюджетно і приємно. Я буду надалі тестувати і буду чекати, що мені пришлють щось більш яскраве, то ми з вами так по нюдику пройшлись. Залишу вам всі посилання в описі. Хочу сказати, що це мій перший взагалі такий відос, там, де саме косметичний. Розумію, що ви хотіли б, напевне, пишіть, чи хотіли б більше свочів, можливо, більше інформації про бренд, його історію. Я до вас дослухаюся і буду робити.
Як з подружкою сидимо, фарбуємось. Можливо, ви хочете сидіти фарбуватись і пліткувати. Ставте лайки, вподобайки, пишіть мені коментарі. Я мрію про ту 1000 підписників на Ютубі і монетизацію. Все, па!